А ви вже приготували шампанське з бузини? В шестилітровій пляшці залишила п'ять літрів води. Додаю півлітрову баночку цукру, дванадцять грам лимонної кислоти. десять гілочок бузини чищу від квартирантів, мить не треба, тому що тут є природні дріжджі. Закрила кришкою, все гарненько взбовтую, щоб розчинився цукор. Потім приоткриваю кришечку, просто її накривши, і залишаю. Тепер цю пляшечку залишаємо в темному місці на п'ять днів. Через п'ять днів ми його переціжуємо, розливаємо по пляшках, не доливаючи, дивіться скільки. Потім ось так ось робимо, щоб не було зайвого повітря. І закручуємо, закручуємо і ложимо в ящичок якийсь чи в що ви там будете його складати. Ось так треба положити і відправити в погріб. Потім, як побачите, що бутилки вже понадувалися, вже можна пити. І буде воно як квас. А якщо пролеже у вас місяця три, то буде як шампанське.